Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Сюрприз долі". Встановте собі терміни, для кого це таророзклад. Для людини воїна, яка відсікає все непотрібне від себе, тобто очищує своє оточення, відмовляється від спілкування тих людей, які тягнуть ту людину на дно. І це правильно. Так, сюрприз долі для вас в найближчий час. В ваше життя іде сильна владна людина, помічник, захисник, який буде, то є сюрприз долі для вас, якого ви так дуже довго чекали. Сюрприз долі для вас. Та, то мужчина прийде до вас, новий мужчина, який буде вам в цьому допомагати, підтримувати вас, буде для вас щирий, сильний по натурі, авторитетний, його будуть поважати інші люди. Так, це сюрприз для вас з небес. Угу. І комусь сюрприз долі це є вдосконалення свого духовного розвитку, навчання чогось нового, доповнюючого до вашої роботи, вашої діяльності, і ви отримаєте тому успіх. Так, але будьте на чеку, бо коло вас є все одно коло вашого оточення, коло вас є хитрі люди, хитра людина, підступна. Сюрпризом долі випадає успіх, благополуччя, процвітання, щастя у вашому житті, у всіх сфер в вашому житті.
Воз'єднання в сім'ю, успіх у вашій діяльності, вашому ділі, вашому хобі, благополуччя, процвітання. Хто був одинокий, знайде собі свою половину. Іде, хто одинокий, то йде мужчина вам під стать, сильний, вольовий, щирий, благородний, який виведе вас з всякі труднощі вашого життя, перешкод. А хто в сім'ї, того чекає благополуччя також, гармонія, вдосконалення стосунків сімейних. Хто кому дозволяє здоров'я, а були проблеми з безплідністю, це все закінчиться. Усіх вас буде зростання вашого плодороддя. Так. А тепер візьмемо магічні послання долі для вас. Що вийде? Вибігла карта просто. Наскільки дві карти. Починаю. Три карти навіть вибігла. Ваша душа стремиться творчо себе проявити. Тобто це означає більше проявляти себе творчістю, вдосконалюйте своє хобі, свою діяльність, займайтеся творчістю, це принесе вам успіх і признання. Ви є своєю творчістю і своїм розумом, своєю душою ви надихаєте інших людей, і вони вами пишаються, захоплюються просто. Що ще є магічне посилання долі? У вас всередині ховається та книга, яка чекає того, щоб ви її написали. Знайдіть для цього час. Тобто у вас є багато такого дару, що ви ще його не розкрили. І магічні послання долі говорять, що ви цей свій досвід, свій дар використали для того, щоб дійсно комусь, може, то точечно виглядає, що ви написали книгу, якою будуть Якою будуть захоплюватися і яка стане натхненням для інших людей. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В коментарях пишіть «приймаю собі во благо». Нехай буде так. До нових зустрічей. Всім вам благословенного дня.